Доліпив на силочку я свій забор. Пішло в мене на цей прольотик двадцять шість мішків двадцятип'ятикілограмових цементу. Це на вісімнадцять метрів забора по сюди, по цю ступеньку. Ну там це я вже не считаю. Е, двадцять шість і всього-навсього пішло, це в мене дванадцять робочих днів. Сьогодні дванадцятий робочий день. Е, Пішов у мене. Ну це в принципі вже все по забору сюди доробив. І звідти сюди доробив. На все про все на заливання фундаменту пішло дванадцять робочих днів. Бо по часу, то це вже третій місяць, мабуть, я граюся з цим забором. Ще мені що лишилося? Це ось железяки поприварувати, поприварувати железяки, почистити їх, погрунтувати, покрасити і вчепити бляху. Ну, всього нічого. Е, загальна вартість, скільки в мене всього, все на все пішло, хай це вже застигне, я візьму рулетку, поміряю точно, скільки тут всього метрів, е, посчитаю, скільки мішків цементу пішло, скільки оцеву, скільки піску, а, і щебйонки, і приблизно скажу я вартість всього забору. Тут десь плюс-мінус від шістдесяти до сімдесяти метрів забору. Десь шістдесят п'ять, щось таке. Е, ну, точно я візьму рулетку, перемірюю, тоді скажу. Кому цікаво, підписуйтесь, е, озвучу всю е, смет... а, кошторис. О, озвучу весь кошторис забору. Поки що це тільки знаю, що дванадцять днів пішло робочих, і сюди двадцять шість мішків. Ну, десь в мене там в відосі є скільки сюди мішків, там теж сімдесят з копійками вроді би пішло. Е, не знаю, може завтра я посчитаю, знімлю відос, скільки всього в мене пішло на цей фундамент. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, розкажу, покажу. Забор отакий, має тут бути бляха. Ну, профіль бляха. Десь воно рівніше, десь кривіше, десь з мотузочком, десь без мотузочка. Е, ну, коротше, роблю для себе, так що, що зробив, то моє. Коли кінцевий результат буде, точно не знаю. Бо зараз бетонні роботи хочу подоробляти до морозів, а з бляхою то це. Бо тут ще, ще є в мене що заливати, крім цього. То не знаю, чи я бляху буду найближчим часом чіпляти. Поки що доліпив забор, а там буде видно. Так що, в кого є які зауваження, пропозиції і тому подобне, пишіть ваші коментарі.